Дуже ми хотіли, щоб вона у вас була. І щоб всі були живі, і машина жива, щоб всі були. Коротше, дуже ми вам вдячні.
Ось цей великий пікап у жовтні 22-го отримали наші військові від волонтерів. Це одна з чотирьох машин, на які зібрали собаки з Дніпра. Чотирирічний Кокс та дворічний Райтер від початку війни займаються благодійністю та активно допомагають нашим ЗСУ.
Як розпочалася повномасштабна агресія, ну, звичайно, що вони дивилися за тим, що роблять люди, і вирішили, що треба створювати своє. Треба постійно показувати людям і нагадувати, в яких умовах ми живемо, щоб вони не забували, попри все, кому ми вдячні, щоб люди бачили, що ми робимо, ставайте поруч з нами робити.
Відомими серед користувачів FACEBOOK такси стали кілька років тому. На своїй сторінці чотирилапі викладають кумедні публікації зі свого життя. Коли почалась війна, розповідає їхня власниця Ганна, вони були в шоці, але писати для людей не припинили.
Вони вирішили, що вони будуть підтримувати не тільки нас, а й своїх читачів. І ми сміялися. Вони спілкуються, вони пишуть і вони розповідають про те, як вони ганяли руський корабель, як вони кажуть. Вот. І людям подобається, всі дивляться на своїх тварин і теж спілкуються від їхнього імені.
Підтримувати людей, каже Ганна, хотілося не тільки морально, а й матеріально. Так з'явились собачі та котячі сили. А сам Кокс та Райтер відкрили свій перший збір. І завдяки широкій аудиторії досить вдало його закрили.
Загиблого побратима за те, що вона надзвичайні зусилля.
Згодом зібрати вдалося на ще 4 автівки.
Ми це зробили. Придбали цю прекрасну автівку, бачите, вона
Машини замовляють із-за кордону, а потім самостійно Ганна відвозить їх на фронт. Чотирилапих волонтерів з міркувань безпеки з собою не бере, проте завжди привозить від них подарунки захисникам.
У нас є такі посвідчення для наших членів собачих і котячих сил. Ну і листівки, ось бачите, це наш перший пікап, от який ми купили, це от собака з котом везуть бавовну. Це от, ну і, звичайно, це коксик. От, це коксик представник від собак, від котів. От, тут з книжками, це Райтер.
Зараз Кокс та Райтер активно збирають на п'яте авто для наших бійців. Долучитися до збору можете і ви. Подробиці на їхній сторінці у FACEBOOK, реквізити на екранах. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.